Історія квантових комп'ютерів тісно пов'язана з ідеями таких видатних учених, як Річард Фейнман і Девід Дойч. Ці два пани зробили фундаментальний внесок у розвиток квантових обчислень. Річард Фейнман, американський фізик і лауреат Нобелівської премії, був одним із перших, хто висловив ідею квантових обчислень. У 1981 році на конференції в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі він звернув увагу на обмеження класичних комп'ютерів у моделюванні квантових процесів. Фейнман зазначив, що класичні обчислювальні машини працюють за іншими принципами, ніж квантові системи, і тому не можуть ефективно симулювати їхню поведінку. Він запропонував ідею створення комп'ютерів, які використовували б квантові ефекти для вирішення задач, пов'язаних із квантовими механізмами, що стало відправною точкою для розвитку квантових обчислень. Девід Дойч, британський фізик, продовжив розвивати цю ідею і у 1985 році сформулював квантову теорію обчислень. Він довів, що квантові комп'ютери можуть виконувати певні завдання набагато швидше, ніж класичні машини, і запропонував перший квантовий алгоритм – алгоритм Дойча, який використовував квантову суперпозицію для вирішення задачі перевірки функцій, що класичними методами потребувала б більше кроків. Окрім цього, Дойч був одним із піонерів у розробці концепції квантового комп'ютера, що стало основою для подальших досліджень у цій сфері. Його робота створила теоретичний фундамент для розробки майбутніх квантових алгоритмів.